Ютуберські, всім привіт! На годиннику 2:28 ночі, і ми нарешті допройшли Silksong, як і очікували. Ми прийшли на останнього боса за 3 години. От, і третій акт у нас розірвався на тиждень через те, що у нас захворів трішки котик, але ми все ж таки добили Silksong. Тепер ось так виглядає наш сейф, розумієте? І нам треба його розбити, прикинь. Нічого собі, як клітину ми свою розбили.
Йой.
Ага, це після подій другого, це після подій, після вбивства цієї.
Типу, після першої кінцівки ти повертаєшся назад і просто, типу, змінюєшся, а після другої кінцівки ти потрапляєш в третій акт.
Так. Акт 3. Бездна. Безодня, я думаю.
Блін, ну це прикольно, це мені подобається.
Подивимось, що там за третій акт. Угу.
Прямо одразу, да?
Ну, прямо одразу. Угу. І це нові кріпи, да?
Ага. Вони тебе ману зжирають у тебе.
Да?
Ну там щось, коли вони тебе торкаються, там щось чорне з'являється на мані.
Ух ти.
Йобін-бобін.
Цікаво. Це може у королеви якась чорна її душа, типу, тепер намагається захопити Фарлум? Є Іра?
Ніхуя не понятно, ну дивись.
Іра, диви, що там чорне, блядь, щось на фоні. Ахуєть. Так і знав. Так і знав, блядь. Увійти. Угу. Нова ціль.
Ахуєть, Іру з'їли!
Спустіться в надра дзвінкового шляху і здолайте злобне створіння, що там мешкає.
Іру з'їли, бля!
Друга фаза тільки зараз? О, Іра! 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 Це наша Іра, Кріс, вона нас врятувала! Іруха найкраща туп! Сюди.
Оце маленькі рята!
З 400 гривень, і ця гра — це як ваше життя. Вона неймовірна, хуйова, жахлива, класна, супергеніальна.
Да, а ще Михайло сьогодні роз'їбав монітор.
О ні, ці поштовхи, ми відчули їхню силу навіть тут. Отже, мати чинить опір темряві, щоб врятувати дитину. О, єбать! А, яка драма! Ми зробили паску темряви, куди мала потрапити тільки королева, а потрапила біла ця дівчина, і вона була її донькою, і тепер у нас все погано.
Привіт, кіт. Ну, хоча б ми пристебнуті.
Це ми в безодню опускаємося, чуєте з доків? Це що? Ми повернулись, Кріс!
Да.
Це Hollow Knight.
Це локація з Hollow Knight.
Ну це... Тут все виглядає як в Hollow Knight. Так. Ого. Ага.
Вау.
Здорово, чуваки. Ага. Угу.
Що це за піявки? Подобалася їжа, але...
<laughs> Блять. Це що нахуй таке? Ви чого, чуваки? Бля. Бля, де я тепер?
Nice save. Не save, блять! Ніхуя не save, я тепер взагалі не розумію, де я. Отут я, все. Хух! А? А? Що відбувається? Фух, нитка. Heal. Фух, слава богу, булижником не вбили, чат. Блять, там зараз потече лава піді мною, да? Щоб я в темпі був, тримався. Хух! Ха-ха! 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 А ось і лава! А я знав, блять! А я знав! Не те зробив, блять! Тихо, save. Тихо, так. І. А що далі нахуй? А куди далі то?
У тебе білка же вверх летить.
А, точно!
Але ти не встигаєш її вже.
Забув про нову абілку!
Постав талісман.
Ай! Ай! Цуєфа, якщо виграю я, не ставлю талісман. По-пацанськи.
БО3.
БО3. Талісманчик треба поставити, чат. Мій улюблений якраз. Ну, всіх і... Пацани, не бийте, це жуки для стрибків. Пацани! Пацани, не бийте жуків для стрибків! Це мені треба. Не, їх не бийте.
Дякую.
Я не хотів це робити, я не отримав задоволення, те, що це зробив. Це зробив це заради тебе, ти мені тепер винна.
Я за двох задоволення отримала.
Я буду нити про це 24/7.
Я отримала за двох задоволення.
Я в'єбав просто 1000 баксів на їбану джакузі нахуй.
Диви, як ми...
У мене труси порвані, у мене нема ніхуя.
Диви, як кльово. Да, знаю, але... Бля... О.
Вау. Шо, де ми?
Вау.
Коралова вежа, чат.
Коралова вежа.
Це не локація. Я поняв, я думав, це локація, чат. Угу. Фух. Щось він все швидше і швидше, чат. Я щось не встигаю взагалі за ним. Фух. Хах. Це птах здох, чат? Ні, це не птах. Спокійно, чат, це не птах. А, це вона? Да?
<laughs> Вже впадло, блін, на цьому рані тепер не вибравати, тому що чат. Вона щось дуже довго живе. Та вже вибухни! Ну вибухни! Ну вибухни нафіг! Фух. Все. Значок зі шпилькою. Скорочую час підготовки сфокусованого удару.
Вау.
Ого.
Ну, змерша блоха.
А. Ну як змерша, Кріс?
Яка ще й дамажить.
А, ну, орендована лавка. Як кажуть у нас в цитаделі, орендована лавка — це все ж таки лавка.
Давно такого не було.
А.
Ага.
А. Понял. Секунду. Бля, не дуже вчасно це я зробив, але. Бля, я десь, коротше, кошачої шерсті ну, назбирав, не можу зрозуміти, чи то. Фух, та господи боже мій, що ж ми її довго дуже мучили. Чи?
Якогось NPC, щось там.
Ах ви ж щури йобані! Ви чо, сука, ідіть сюди! Блять, я вам зараз за все життя! Ви прийшли, блять, місто!
А білку, а білку.
Тут люди живуть, ви чо, блять? Мучили, чи? Що потрібно зробити? Зовсім час віддати свій панцир, стати вмістилищем для останнього ритуалу. Час народження А.
А? А ти можеш щось робити?
Я думаю, це boss fight, я думаю, Кріс. <laughs>
А?
Це ж не за план, це просто я їх зустрів, типу, да, тут чат? Типу, я їх не мав тут зустрічати, правильно? Ну, в сенсі, це не є частиною мого квесту, я просто, сука, не можу хілитись і так далі на них, правильно?
А?
Де ми, де карта? Боже, яка вона велика, блядь, я знайти себе не можу без цього. Так. Який найближчий до Сіннерс Роуда? Блядь, ніякий!
Ніякий.
Бля!
Ну, наскільки я зрозуміла, що там є якась кінцівка, до якої ти можеш дійти з цим прокляттям, і це, коротше, якась...
Диви, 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 що робить. А.
А?
Ага. Суд павів. Фух. Що, з другого траю, чат? Мені здається, дуже непоганий fight вийшов, ні? Я прям чесно скажу вам, я прям собою дуже задоволений тим, як цей fight провів.
Вітаю. Сувенір від Гавів.
Сувеніри можна виставляти у себе вдома.
Ага, кайф, дякую. Чат, хто може мені відповісти на питання, чому на початку третього акту у Іри було четверо дітей, а зараз двоє? Мене дуже хвилює це питання.
Цікаво, це boss fight якийсь? Може там boss fight, де їх четверо, Кріс, у цих чувачків?
Ну, має бути, да. Це, бачиш, це ще якийсь один бос, я так розумію.
Нічого собі. Диви, якась лама є. А що ці лами такі? Це найненапружніші кріпи взагалі, ну, в історії людства, чат. О!
О!
Чат. Питання по лавці. Чи що це нахуй таке? Це, блядь, не лавка.
Оце не лавка. Фух. О, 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 о.
Кнопка!
А оце теж фонтан.
Це... Ні, це фонтан просто, ну.
О, ще один фонтан.
Фух. І...
Ніхуя!
Угу. Ага. Ух ти! Ахуй! Ахуй, який fight! Геніально. А ми будемо кожного разу зі сну повертатись, чат? Чи хоча б, можливо, на босфайті?
А давай сходимо на лавку.
Фух, швидко. Взагалі пофіг, да, блядь. Та ні, все, ну коротше, чат, супер, дуже, дуже класний бос, от, черговий, до якого треба бігти 350 тисяч років, мені не цікаво це. Ну, хоч металів позбираємо, слава Богу. Ой, а жінка тут здохла. О, я чекав, бля, я знаю їх вже. Я вже нахуй розумію все, блядь, в цьому житті, чат.
А давай сходимо на лавку. А? Це перегони?
Да.
І друге.
А, ми по колу, блядь, будемо бігати.
А, да.
Тобто його треба було...
А якісь деші, гарпуни, оце все ми можемо використовувати?
Так.
Так, ну.
Співаюча Скаро. Угу, вміє кидати бумеранги. Сама перетворюється на бумеранг, після нього кастує під землю шипи.
Йой.
Зрозуміло. Ех. Та що ж таке? Та що ж таке? <laughs> Блін, я її прям дуже зараз непогано підбив. Ну, який heal зараз? Ну, який heal зараз, Михайло? Ну подумай головою, ти що? Фух, слава Богу.
Ого, а як це? А як це в сенсі?
Зрозуміло. Я не пам'ятаю, що тут взагалі було за коло, зараз пробіжимось.
І ти його можеш за жопу ще хапати, щоб він, ну, да, отак.
Так. Що за нагорода? О, метали! Ще довго до фінального боса? Я так розумію, що ми можемо йти на нього вже зараз.
Да, але ми спочатку з блохами розберемося.
Так, блошиний караван у нас зараз де? Наверху в Блохотопії і Іра в гнилих стоках. О, ні, тільки не
О, твоя улюблена лока.
Прям треба точно гнилі стоки?
Да.
У мене... Я цю локацію в цілому дуже гарно пам'ятаю і люблю, вона у мене класно виходить, типу, таке все, знаєш.
<laughs>
Зараз.
Да.
Ого. <laughs> Ти бачила? Я тупо збив лапку.
<laughs>
<laughs>
Класичний френ.
Класичний френ був тільки що, чат.
<laughs>
Давайте одразу зафіксуємось, може, якщо ми отак з тобою розбираємось з жуками моїми. У мене жуки дуже жорсткі, літають, дивляться на тебе, їм дуже подобається. Просто цей, студія аналітики офісом Maincast, коротше.
Боже, як мене бісять ці жуки, які просто тупо летять за тобою і нічого більше не роблять.
Зроблю їх більше для тебе. О, бос? Батько полум'я. Угу. Ну це, коротше, всратий простран посередині.
Може, кільця?
<laughs> Давай. А, ну добре. Може, третя фаза? Зараз подивимось. Так, тихо, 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 почекай, почекай, почекай,
Ну, бачиш, кільця треба було. Я ж казала, кільця треба було використовувати.
почекай. Витратили три кільця, Кріс. Два з яких просто в стіну дали, якщо що. Чуваки, please, просто хочу пройти в локацію. Все, одне бажання невеличке до вас. Та, спокійно. А! Та у неї взагалі є, блядь. Та, в сенсі, вона ж здохла, тільки що я її бачив, їх там дві? Чи вони безкінечні? Ха-ха. Ха-ха. Ого! А? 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 Угу. Ага. Угу. Угу. А. Угу, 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 угу. Угу. Воспряньте ж блоки востаннє, і хай почнуться ігри. Ха. Ну добре. О, ну, а як? А нема магніта у мене. Я перепрошую. Блохи у мене магніта нема. Ну. Ай, ай, ой, тікають грошечки. Ті денежки мої, ні. Депозити в Приватбанку 13% річних, no. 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 О. Заза, ти чо сам? No, Гармонд! Чому Гармонд темний, я не розумію. Чат. Він що, проти нас тепер чи що? Окей. Блін, а що з Гармондом-то? Він очиститься чи що, Гармонд? Заза, ти що? Заза. Ця темрява мене більше не лякає.
Йой.
Сінема. Ми з квіткою летимо скрізь всю прірву і безодню, чат. Уа! І зараз буде бос, який мене зітре за три тички. Ура! Пропаща Лейс.
А, вона ліворуч і праворуч тички робить, зрос. Серія невдалих ударів, скажімо так, трапилася. Ой. Все, Кріс, давай вже от на цьому траї забираємо боса. Сука, ну. Ну, блін.
Я вибачаюсь.
Та.
Або, якщо хочеш. Так.
Сюжет, чат, сюжет, сюжет, нарешті, нарешті сюжет. Взяти. Забрали.
Йой.
Забрали Лейс. І витягуємо її звідси, Кріс. Ми все зробили. Це я її звідти витягнув. Разом з вами, з чатом, звісно. Я вам скажу одразу. Ми не будемо в цьому відео зараз ділитися багато враженнями про третій акт. Ви все побачите безпосередньо в самому геймплеї. І потім дуже скоро вийде відео, де ми прям вам всі свої враження розкажемо. Буде як таке підсумкове відео. Плюс дам невеличкі поради новачкам Silksong. Мої поради навпаки новачкам будуть корисніші, ніж від спідранерів, тому що я теж нуб, як і ви, коротше. От, тому обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, коментарі напишіть, лайки поставте, і буде скоро прям загальний огляд по Silksong. Чесно скажу, ми такого ще не робили. Кріс, ти як взагалі після третього акту? От, ну,
Я, чесно кажучи, доволі втомлена, бо 3,5 години, навіть 4 години ми били фінального боса. Це було доволі втомлююче, але ну, мені трішки сумно, тому що закінчилася, ну, дуже кльова гра, реальна якась епоха, хоч ми її не пройшли прям на 100%, тому що просто не вистачило часу, тому що я не знаю, як можна заменеджити і запредиктити, скільки часу буде потрібно на те, щоб пройти гру цю, тому що, ну, це просто нереально.
ніби епоха така невеличка, да, закінчилася.
У нас було декілька ультра-супер-мега-ласт стрімів, які, ну, кожен раз по таймінгам затягувалися, тому що все хочеться.
Привіт всім ютуберським. Так, це я перепрошую перед ютуберськими, це я попереднє відео відкрив, бо будемо коментарі читати від людей, Кріс. От.
Давай.
Вітаю, Михайло та Кріс, дякуємо за таке лампове проходження. Аж шкода, що скоро кінець, Оскару передайте від нас додаткові смаколики та іншим кицькам теж. Дякуємо, Фігаротус, дякуємо, друже, тобі. Лежу у кроваті, дивлюсь випуск, заходить дівчина, говорить до мене. Я обертаюсь до неї від екрану, вона мені каже: а що це ти за контент 18+ дивився? Дивився. Ну, дякую, Олсі, довелось виправдовуватись. Дивіться, мій язик не несе відповідальності за ваші стосунки з вашими дівчатами під час перегляду мого стрима. От, все. Цілуємо, обіймаємо, побачимося в наступних відео. Дякуємо за коментарі. Пишіть їх теж, зачитаємо їх потім в проходженні вже Хейдіс, можливо.